Всім привіт! З вами DAVID100K, і сьогодні ми будемо грати в Roblox. О, да, це буде дуже класно. Бо в нас нова рубрика. Слідкуємо за гравцями Брукхевені. Я дуже багато раз це робив, всі з мене ржали. У мене ще було відео на каналі Shorts. <clears throat> На каналі в мене було Shorts відео, там, де я розказую, як зробити чорний негровий скін. Так во. З помощью нього ми зробимо цей ролик. Так, ми зайшли. Так, треба звук поменше зробити, а то буде неудобно мені. Так. Ну, поставлю на десятку, може. Ні, на восьму. На вісьмерку. Так, і дивіться. Ми зайшли в Roblox. Ставимо цей скін. Негр без очей. Ставимо отаку малюточку. Ого, так, ой, який малюсенький. Так, о, нічого собі скінчик. Імбовий вчила. Так, ну ми зайшли не із скінів. Нам треба знайти якісь сім'ї, типу якусь сім'ю, або просто, типу, слідити за гравцями по домах. Давайте я вам зараз покажу, які предмети нам поможуть це зробити. Беремо спочатку. Спочатку нам треба саме логічне, це пістолет. Не знаю, на що, но потреба. Потреба є. Далі, оце дуже крута штука. Дуже вдобна, дуже класна. Забираємо. Ну і отакий набір нам буде треба. Хоча ні. Це можна взяти. А воно швидкість дає? Ні, не дає, значить, ударяємо, не треба нам такого. Ну і фонарик, може, ще візьмемо. А це що? Що? Якась фігня, не будемо брати. Кстати, сьогодні, може, ще вийде ролик з Матвієм. О, когось теж Давид звати. Дивіться. Мене теж Давид звати, ё-моё. Зараз напишу їм. Так, ну, прикольно написали. Япі! Ой-ой-ой, що за мощний чел. Так. Давайте от зайдемо на цей будинок. Він може бути відкритий. А, лохи! Боже, хто його. Ладно. Понятно, погнали к другому. Так, ми прилетіли на якусь квартиру. Зараз. Опачки. Імбуля. Я надіюсь, нас не побачила.
Я от дуже надіюсь. Блін. Йо, що робиться? А де музика? Та блін, хто тут музику включив? Ви не чуєте, бо я звуки включив, а тут музика грає. Чогось. Не знаю, звідки? А, ну погнали. Так, ставимо бомбочку на туалет. Забираємо бабки. А мені пофіг, якщо чесно, на вашу службу безопасности Брукхевентов. Ну і сваливаємо. Подивимося, може, тут ще якісь хати є. О, нічого собі. Там тут ж тут такі вход є. Так, дивимося далі. О, тут ще чиїсь будинки. Дивимося, чи нікого нема. Нікого нема. Блін, хата закрита, но пофіг. Там. Все, ми в хаті. Погнали забирати собі ще одну. Не поняв. А що тут бомба заспавнилася? Ладно, давайте попробуємо просто відкрити. Ні, не виходить. Треба именно цим. Все. Ми тільки що ограбили два будинки. Тепаємося. Погнали шукати новий будинок, щоб ограбити його і прослідити. Кстати, хто може. Зараз будуть якісь сім'ї, якісь family, то може до них підемо і в їх будемо. От я от просто обожаю слідкувати за гравцями, в яких є family, за яким можна слідити, бомби взірвати і, коротше, туди їм бали. А, нормально тобі? О? Ладно, це було странно. Погнали до ще якогось будинку. Ну, вибачте, але тут назва, я її закреслю, бо це повний капець. Назва тут, ну, не дуже хороша, так що ми не будемо цей будинок перевіряти і грабити. Я не буду, бо цей будинок слишком якийсь. <laughs> О, <laughs> а що тут робиться? Кстати, блін, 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 блін. Да, є, змогли. Повезло нам. Ми змогли залізти сюди. Тепер відкриваємо холодильник. Та блін, чого чужим не можна холодильник відкривати? За макбуком сховаюсь. Та який теж я не можу його відкрити. Блін. Опачки, а оце от нормально. А оце от чікі-пуки.
Рейс бабки. Всё. Можна тікати. Все, ми свалили. Так, я не буду показувати вам назву, бо не хочу далі її закреслити. О, а чого лавочка така крива? Клуб. О, нічого собі. Тут є клуб. Ну, не хочу. Давайте пошукаємо ще якийсь будинок. Так, понятно. О, цей будинок. А, блін, я ж на лавочці сижу. Аня. О! Дивіться, який прикольний будинок. Давайте зараз його вкрадемо. Гра. Я надіюсь, тут є сейф. О, прикольно. Йо, стоп. Стоп! Стоп. Так я ж був там. Я ж був отам. Що за фігня? Кстати, в мене щось курсор не показується, так що вибачте. Так, зараз зроблю скрин для. Ё-моё, що за чат імбовий? Давайте зараз зробимо скрін для прев'юшки. Так, робимо скрін для прев'юшечки. Так, я зробив скрін для прев'юшки. Нифига! Парковка. Там офигеть, що за дом? Клада, клада відкрита. Що? Формула 1? Що? Йо. Тихенько зараз. Блін, тут. Ага, отут спускаємось. Бам-бам-бам-бам, бірі-барі, бам-бам. Тепер машину. <laughs> Уїжджаємо. Що за ботики? Все, вони мене не знайдуть. Мене не видно. Мене тут не видно. О, тут мене видно, да. Думаю, всім пока-пока. Це був останній будинок. Всім пока-пока. З вами був DAVID100K. Чекайте нового відео. Пока.